Посилення співпраці між Європою і Сполученими Штатами – першочергове завдання Польщі під час головування в Раді Євросоюзу. Загалом визначено сім напрямків, серед яких, зокрема, оборона та безпека, протидія зовнішньому втручанню та дезінформації. У своїй заяві Варшава наголосила, розпочинає роботу в період невизначеності та занепокоєння. Нині Європа бореться з наслідками збройної агресії Росії проти України, зі зростанням геополітичної напруги та гібридними атаками, спрямованими на підрив демократії і безпеки. Тож закликає до єдності та тіснішої співпраці з партнерами, які поділяють цінності Євросоюзу. Президент Польщі Анджей Дуда зазначив, без залучення Вашингтона не буде безпечної Європи.
Rzeczypospolitej Polskiej pan Andrzej Duda.
Німеччина стала одним з лідерів у світі за кількістю наданої Україні зброї. В уряди країни підрахували, скільки військової допомоги поставили Києву за час Великої війни. Зокрема, наші сили оборони отримали сто одинадцять танків «Леопард», сто сорок безпілотників «Мардер», а також десятки бронетранспортерів і всюдихідів. Німеччина надала нам і артилерійські системи, «Хаймарси», а також триста п'ятдесят вісім тисяч боєприпасів сто п'ятдесят п'ятого калібру. Берлін посилював і українську протиповітряну оборону, забезпечив п'ятдесят сім установок «Гепард» разом із комплектуючими, одинадцять комплексів «Айріс-Т», а також три батареї «Петріот», чотири пускові установки і ракети до них, а ще п'ятсот переносних зенітно-ракетних комплексів «Стінгер». Від Німеччини Україна отримала понад тисячу безпілотників різних типів, сотні систем виявлення і протидії ворожим дронам, інженерну техніку, машини розмінування. В останній тиждень дві тисячі двадцять четвертого Берлін оголосив про черговий великий пакет військової допомоги.